Михайло Вовк, засновник і головний організатор фестивалю, впродовж року інтенсивно та напружено працює, щоб вразити відвідувачів фестивалю. Організатор поділився із нами секретами та родзинками цьогорічного фестивалю Drive for Life Fest, який проводиться уже вп'яте.
Фестиваль взагалі по своїй природі унікальний, тому що ми змогли поєднати авто, мото, авіатехніку, навіть велосипедну техніку. <laughs> Насправді все, що на колесах, все представлено на нашому фестивалі. І це все об'єднується і закінчується великою потужною концертною програмою. Ми маємо, скажімо так, це такий крутий, крутий, крутий двіж, якого, в принципі, аналогів в Україні немає. У нас великі потужні спортивні змагання. А в цьому році, напевно, наша основна заслуга, скажімо так, навіть інакше, мрія збулася, збувається потихеньку, точніше, тому що десь вже добрих три роки ми мріяли про те, щоб у нашому фестивалі відбулося таке феєричне шоу, яке називається «Бої автомобілів». Це, скажімо так, виділена територія, коло, куди заїжджає декілька автомобілів, звідти виїде тільки один.
Цьогоріч буде проведено декілька етапів чемпіонату України з різних видів спорту, а також клубні всеукраїнські змагання з ралі. Стала команда, яка працює впродовж року над організацією фестивалю, нараховує близько п'яти осіб, а вже ближче до фестивалю кількість помічників збільшується. Організатори зізнаються, волонтерів все ж не надто багато, оскільки роблять акцент на якості, а не на кількості, що дуже важливо. Роман Кутя – учасник комедійного гурту «Дикі гуцули», теж закоханий у швидкість та драйв. Тому, окрім гумору, займається ще й організацією фестивалю та буде ведучим на Drive for Life Fest.
Е, насичена програма, дуже крута програма. Мені дуже подобається цей фестиваль, чим він відрізняється від інших. Тим, що є поєднання не тільки просто там фестивальний день, вечором концерт, а ви цілий день можете щось цікаве побачити і на щось цікаве звернути увагу. Особливо дуже мені подобається а, те, що ви можете приїхати до нас на фестиваль і політати на літаках.
Організатори розповідають, що присутні можуть не тільки спостерігати, а ще й брати участь у фестивалі.
Плюс, як вже згадував Михайло, автореслінг, тобто бої автомобілів, де будуть представлені всі автомобілі. Кожен бажаючий, кожна бажаюча компанія, фірма чи просто люди, які мають пару лишніх гривень, може придбати собі автомобіль, нас зареєструватися, пройти певні як його, вдосконалення автомобіля і приймати участь в авто, автореслінгу без проблем. Люба людина.
Хлопці зізнаються, кілька днів перед фестивалем дома не ночують, активно працюють та всі безсонні ночі присвячують для того, щоб фестиваль пройшов круто, весело та незабутньо. Про таємниці сімейного відпочинку під час фестивалю розповів учасник ініціативної групи Василь Лабич, який теж впродовж року активно працює над фестивалем.
Ми працюємо над розвагами для дітей.
а також над розвагами для сімейного відпочинку. Тобто, щоб чи ти хочеш з пледиком собі просто пікнік влаштувати, там десь трошки далі, у нас дуже великий аеродром і там є де розігнатись можна. І також ми цього року дуже сильно і якісно пропрацьовуємо тему харчування, а також фестивальних ресторанчиків.
Фестиваль відвідують велика кількість відомих потужних колективів. Серед них «Танок на майдані Конго», «Моторола», «Без обмежень», «Оторвальд», «Медовий полин», «Лебасур», італійський гурт та «Антитіла», які виконують пісню «Фара», що стала офіційним гімном фестивалю. Три локації, окрім відомих гуртів, ще й популярні діджеї та два дні драйву, обіцяють організатори відвідувачам фестивалю. Наметове містечко, паркінг та навіть дитячий майданчик. Одним словом, буде гаряче.
дев'ятнадцятого-двадцятого серпня, місто Коломия, локація летовище. Всіх чекаємо, аби ви нам були здорові і до нас приїхали гарно відпочити. Ждемо, друзі!
Олена Гелетюк, Борис Волощук, новини телеканал РАІ.